Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо щось у животі шепоче, бурчить не до ладу, а настрій без причини падає, час перевіритись. Може, там завелись ті, кого в народі звуть лихо паразити. Але не лякайтесь, бо є в мене засіб надійний – глиняна вода при гельмінтозі. Візьміть половину чайної ложечки білої глини, каоліну, розмішайте в повному склянці чистої води, хай настоїться хвилинку-другу. Випивайте цю воду натщесерце зранку, коли ще нічого не їли, так ефект буде найкращий. Пийте десять днів підряд, а потім зробіть перерву, організм теж має відпочити. Після перерви курс можна повторити. Глина створює в кишківнику таке середовище, що паразити самі шукають вихід, їм там некомфортно. Та й організм почувається краще. Ясність у голові, легкість у животі, та й апетит здоровий з'являється. Не нехтуйте цим засобом, мої хороші. Чиста земля – то сила. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.